Отож, перед зйомкою сьогоднішнього відео я вирішила знайти якийсь відеореференс, щоб мати за зразок, і так впевнено ввела в стрічку пошуку Ютубу кольори фаворити осінніх акварелей. Нуль результатів. Окей, я подумала, що я занадто детально ввела в пошук, тому я ввела просто осінні акварелі. Нуль результатів. Тоді я подумала, що, можливо, мені не вистачає слова огляд акварелі. Я вела просто огляд акварелі, без осінньої, будь-якої акварелі, огляд. Українською мовою жодного результату. Тому я ось дістала всі свої акварелі, дістала зразки паперу, дістала воду. І зараз вам покажу, які кольори акварелей я просто обожнюю в осінніх пейзажах, в осінніх малюнках, в осінніх скетчах. В мене є про що тут поговорити, тому що жовто-червоно-коричнева гама моя взагалі улюблена. Ось, розкажу, покажу, розповім, чому люблю. І сподіваюся, ви спокуситеся і придбаєте якісь із них, і просто теж будете тішитись так, як і я. Отож, власне, я поділю, скажімо так, відео на групи кольорів. Тобто спочатку поговоримо про жовті, потім про червоні і так далі. Якщо говорити про жовті кольори, то ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, ті, хто проходить мої курси, знає, що в мене є один такий фаворит, який я всюди використовую, який я змінила вже, напевно, 5 тюбиків за все своє активне акварельне життя. Це колір Azo Yellow Deep. Чим він такий крутий? По-перше, він безмежно красивого золотавого відтінку. По-друге, так, давайте будемо випробовувати ось так. По-друге, він однопігментний, а тому в будь-яку суміш лягає просто дивовижно. Подивіться, який чарівний золотавий колір він має. Причому в найтоншому розведенні він майже прозорий, і, знаєте, я б сказала, що це колір соняшників, саме пелюсток соняшників. У мене десь навіть є фото, де я фотографувала просто ідентичний відтінок. Поряд з Azo Yellow Deep я також дуже люблю індійський жовтий. Саме індійський жовтий здається мені найкрасивішим, теплим жовтим взагалі ever. Окрім нього, в мене взагалі з жовтих є ще, наприклад, Azo Yellow Medium, і десь в мене є кадмій жовтий середній. В мене є
2 hours later.
В мене є прозорий Transparent Yellow Medium, але жоден з них мені не подобається так, як індійська жовта. Причому індійський жовтий, він взагалі є в різних виробників, і у всіх він однаково класний. Ось просто подивіться і зацініть, який це теплий, прозорий жовтий. Дуже гарно лягає. І він, здається, теж однопігментний. Ні, він двопігментний, але тим не менше він класний. Інші жовті я не так люблю, не так ціную, але теж користуюся, інакше б їх у мене не було. Ще до жовтих можу віднести ауреолін. Він взагалі складно сказати, що він на 100% жовтий, тому що він більше, так би мовити, такий сліпучо-жовто-зелений, але ось подивіться. На перший погляд може здатися, що він дуже-дуже подібний до тих кольорів, котрі я показувала раніше. Проте він пречудово лягає в суміші. Зараз давайте покажу вам на прикладах. Для прикладу візьму, у мене тут є така додаткова палітра, якою я більше користуюся, вона не супер фотогенічна, але подивіться, якщо ми візьмемо ауреоліну та змішаємо його, наприклад, з рожевим хінакридоном, то це буде просто найкрасивіший у житті персиковий. Такий безмежно приємний, ніжний, особливо в розведенні. Дивіться. Цю суміш я часто використовую для шкіри, але вона взагалі дуже класна і для будь-яких таких осінніх найтонших переливів. Ось. Давайте повернусь до суміші з ауреоліном трішки пізніше, коли буду зачіпати інші фарби. Ну, щодо жовтих, то ці три просто мої улюблені, тому що далі починаються вже руді відтінки. І, зокрема, руді відтінки – це наша наступна тема. Отож, можна сказати, що я адепт сієни паленої. І мені останнім часом дуже подобається оранжевий хінакридон. Дуже подібні між собою фарби. Проте оранжевий хінакридон, він значно яскравіший. Ви це зараз побачите. Я вам тут наочно порівняю. І взагалі я сієну палену і такі руді відтінки застосовую просто всюди, де можна, окрім шкіри. Але дуже часто у волоссі або, наприклад, у якихось тваринах. Мені здається, що немає просто кращого відтінку для шерсті рудої, ніж сієна палена, тому це другий колір по частоті, який я найчастіше, найактивніше змінюю. І також мені дуже подобається в Rosa коричнева королівська. Насправді вона дуже подібна до краплаку коричневого, проте вона однопігментна і, в принципі, тут зовсім різний склад. Давайте теж випробуємо обидві поряд.
Так, коричнева королівська, ось, і краплак коричневий. Він все-таки більше до червоних, але я його використовую дуже часто саме в сумішах з сієною паленою, для того, щоб зробити її більш такою глибокою і цікавою. Ось оранжевий хінакридон. Він дуже-дуже яскравий, такий сяючий. І сієна палена, подивіться, вона дуже-дуже подібна, проте вона в розведенні не має такого жовтуватого підтону. Взагалі виглядає дуже спокусливо. Ну і ще варто сказати, що це сієна палена від Van Gogh, також від Rosa дуже хороша, а від інших виробників, наприклад, Daniel Smith або Winsor Newton, вона така трохи глибша, і в нас з учнями не завжди виходить синхронізація з приводу кольору сієни паленої, тому що я очікую більш яскравий відтінок, а в них виходить більш коричневий. Ось коричнева королівська, теж безмежно гарний такий брунатний червонуватий відтінок. І краплак коричневий. Більше червоний, але все одно, бачите, в розведенні вони такі трохи схожі. Ось. Це якщо говорити про от такі червонясто-руді. Якщо зупинитися виключно на червоних, то в мене тут не багато кольорів, які я застосовую. Знову ж таки, є два мої улюбленці, їх я застосовую практично всюди. Один відкрила для себе зовсім недавно, і один просто must have, але він насправді я дуже довго його очікувала, випробовувала і зараз дуже акуратно, <laughs> мені не хочеться, щоб цей тюбик закінчувався. Ось, давайте спробуємо. Це червонясті, тобто Perylene Red і Permanent Madder Lake – це такі темні, криваві червоні. Ви спитаєте, чому я не зачіпаю кадмій червоний, кадмій оранжевий. Мені кадмій взагалі не дуже подобається, тобто, ну, є, наприклад, художники, котрі користуються ними і дуже їх люблять. Мені вони не так сильно до вподоби. Також в Rosa є кілька фарб, які називаються, здається, яскрава червона. Вони класні, але все одно я більше люблю ось ці два. Я їх теж всім раджу, я вже на пам'ять знаю, які це кольори, які це пігменти. Ось. Ну і, звичайно, Деніел Сміт. Це такий рідкісний представник у моїй палітрі, але безмежно гарний. Показую вам, дивіться, просто безмежно красивий, кривавий, червоний колір, от як справжня свіжа кров. Я його просто обожнюю. А сусідній він більш рожевуватий, але теж дуже-дуже гарний і прекрасно лягає в суміші.
Що стосується полум'яної червоної, вам на перший погляд може здатися, що це така досить нудна фарба. Проте, по-перше, в розбілі вона абсолютно, подивіться, прозора. І в суміші з фіолетовою вона просто поводить себе ідеально. Гляньте, давайте додамо трішечки полум'яної червоної. І тепер додамо звичайної перманентної фіолетової. Так, тобто класичної фіолетової. Дивіться, яка ніжна суміш утворюється, така абсолютно ніжно-рожева. На цьому папері чомусь утворюються ковтунці, але при висиханні їх не видно. Ось, дуже красивий відтінок. І ще в цього кольору є такий дуже цікава здатність, якщо у нас є шар фарби, і якщо крапнути в нього розведеною полум'яною червоною, бачите, вона нібито розганяє колір. Це можна, до речі, дуже класно використати, такий самий ефект є в оливкової. Ну і Perylene Maroon. Він божественний, він, здається, просто найкрасивіший червоно-коричневий, який я знаю і бачила. У мене взагалі стосунки з червоними кольорами не дуже складаються, у мене навіть в гардеробі жодної червоної речі немає. Тому я люблю от саме такі темні червоні, глибокі. Вони мені найбільше подобаються. Що стосується коричневих, я насправді випробовую різні коричневі. Ну, не сказати, що я не бачу між ними різниці, але вони, скажімо так, всі виконують свою функцію достатньо добре. І сепія, і умбра, і будь-які їхні варіації, типу палена умбра або умбра натуральна. Я їх не дуже люблю. З коричневих я, скажімо так, обираю завжди два кольори. Це Van Dyke Brown і, ну, я б не сказала, що це коричневий, але він такий темний, що я, в принципі, завжди його відношу до коричневих. В Rosa ось є Caput Mortuum. Дуже гарний колір і дуже непогано показує себе в сумішах. І Van Dyke Brown. Це теж мій улюблений, теж дуже часто використовуваний. Так само, як і Neutral Tint. До речі, його теж можна віднести саме до темних. Це просто така варіація чорного. Тут два пігменти, вони утворюють такий колір, дуже темний, але все ж не чорний. Чорний я стараюсь не використовувати. Ось Caput Mortuum. Подивіться, який він брунатно-сіро-коричневий. Дуже гарно себе поводить. Van Dyke Brown. Занадто мало його для того, щоб показати. Все одно якось занадто мало, не знаю, чому він так непогано набирається. Просто холодний базовий коричневий. І нейтральний тінт. Майже-майже чорний, проте все ж не чорний.
Це в розведенні ось. Так він виглядає. Тобто це така базова моя палітра. Якщо говорити, наприклад, про якісь відтінки зеленого, то це будуть, котрі от я найбільше люблю, це будуть два кольори. Це буде оливкова. Ну, я думаю, з оливковою, в принципі, все зрозуміло, оскільки вона такий досить висохлий <laughs> представник зелений. У мене є ще оливковий від Rosa. Однаково люблю і Rembrandt, і Van Gogh, і Rosa. Ось. І, ну, в Rosa вона називається смарагдово-зелена, але насправді це класичний фталогрін, однопігментний на пігменті PG7. Чому фталогрін? Ви зараз його побачите і скажете, ти що? Зовсім вже, який фталогрін? Це ж такий літній колір. Але, ну, з оливкою, я думаю, все зрозуміло. Вона такий колір зелені, яка вже трошки в'яне. Ось, ну, цей нібито зовсім не осінній колір, правда? Ви скажете, куди його? Але правда в тому, що PG7, він найідеальніше взагалі працює в сумішах. Давайте щось спробуємо з вами. Ми не говорили ще про рожеві, але з рожевих осінніх тонів я найбільше люблю, ну, якщо не говорити про класичний фіолетовий, тому що він, в принципі, дуже базовий, там немає якоїсь цікавості в пігментах, то це маджента рожева. Вона присутня в деяких палітрах ще як рожевий хінакридон або хінакридон маджента. Ось, теж дуже красивий такий глибокий рожево-фіолетовий, такий дивний колір. І ось подивіться, візьмемо, припустимо, Phthalo Green. Так, давайте крапнемо нього вологи, щоб достатньо. Дивіться, візьмемо мадженту, ось вона тут поряд. Давайте спробуємо її змішати. Подивіться, виходить просто дивовижний, бірюзово-блакитно-фіолетовий індиговий колір. Не знаю, наскільки видно через камеру, але колір просто дивовижний. І такого я не бачила в жодній палітрі, щоб він був, ну, готовий. Це раз. Якщо говорити про суміш з червоним, ось подивіться, це Perylene Red, про який я говорила ось тут.
Спробуємо їх змішати. І в нас утворюється, тобто червоний і зелений, вони протилежні кольори спектру, і в нас утворюється просто причудовий сіро-зелений, такий запилений відтінок, який дуже класно грає в якихось таких тінистих місцях, наприклад, осіннього лісу, от щось таке. І також мені дуже подобається суміш з полум'яною червоною. Вона у мене тут поряд. Ніби теж дивишся, кольори взагалі якісь такі надто яскраві. Ось, але дивіться, що виходить, коли ми їх змішуємо. Виходить такий дуже приємний відтінок зеленкуватого, ось подивіться. Мені нагадує оксид хрому або зелену землю. Якщо ви користувалися колись, то знатимете, про що я говорю. У мене є, до речі, оксид хрому. Правда, він досить погано наноситься. Не знаю, чи це в мене бракований тюбик, чи це просто так він наноситься. У мене колись був маленький тюбик зеленої землі, проте вона теж погано наноситься. Ось вони, до речі, пігменти в них різні, але, щоб ви розуміли, коли я маю на увазі погано наноситься, тобто ось я її вичавлюю. І так само оксид хрому вичавлюю, наче все нормально, наче от нормальні фарби. Проте, коли їх спробувати розвести, бачите, вона розтягується, тобто в ній дуже багато олії і нею важко зробити рівномірний шар. Це шмінки «Зелена земля». Оксид хрому те ж саме, бачите, вона ніби класна, але вона робить таку мазюканину, <laughs> що я не дуже люблю її, особливо коли треба однорідний фон. Ось, а тепер подивіться, <laughs> наскільки подібні відтінки. Але при тому, що ці два кольори, вони дадуть вам дуже м'який шар, дуже такий акуратний, розтікаючийся, і будуть прекрасно грати між собою. Котрі я ще би зачепила кольори, це лавандовий. Спитайте, що робить лавандовий, взагалі такий колір крокусів, сакури і магнолії в осінніх підбірках. А я вам скажу, лавандовим взагалі найкраще додавати акценти в ягоди, фрукти та якісь там такі затінені місця, наприклад, навіть камені якісь, тому що він прекрасно імітує таку сизу запиленість, як, знаєте, буває на сливках, наприклад, або на персиках, якщо дивитися на них збоку, то шкірка нібито створює таке враження поблискування, так? Тобто оцей ворс, котрий є на поверхні шкірки, то він заломлює світло і легенько поблискує.
І якщо говорити про сині, взагалі з синіми все дуже складно, тому що в залежності від картинки, яку ви малюєте, синій може бути будь-який. Немає одного конкретного синього, який я люблю восени, тому що от якщо весною небо практично завжди кольору церуліуму, тобто воно ось таке яскраво-блакитне, аж сяюче, то восени воно, як правило, або блякле зовсім, тобто можна, наприклад, використати якийсь кобальт синій в дуже-дуже тонкому шарі, або воно взагалі більше таке бірюзове, і тому я тут можу, напевно, ще порадити кобальт бірюзовий. Теж от мені в роси най-най-найбільше подобається, я навіть подрузі відправляла за кордон саме таку кювету. Ось подивіться. Я б, напевно, цей колір вибрала як такий базовий для якихось осінніх робіт. Причому, що сам він теж дуже класно, місця не лишилось, працює в сумішах, ну, з яким ми його спробуємо змішати. Ну, от, наприклад, з коричневою королівською. Так, взагалі можна з будь-якою, проте треба пам'ятати, що він гранулює і може, якщо вам треба прям дуже ніжний колір, то краще його не підмішувати. Ось, наприклад, подивіться, теж такий сизувато-сіруватий колір. Так? Тобто сірі відтінки я не люблю використовувати прямо з туби, я люблю змішувати їх самостійно. І найкраще для сірих відтінків змішувати якийсь коричневий і якийсь синій. Коли я кажу це своїм учням, вони на мене дивляться і думають, що я просто не знаю, які можна взяти фарби, але насправді, якщо ви змішаєте будь-який синій і будь-який коричнево-рудий, саме не жовтий, а рудий, тобто, щоб пігменти були або браун, або оранж, то у вас вийде в розведенні і в співвідношенні тих чи інших пропорцій, у вас вийде прекрасний колір для тіні. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, я розкажу про це в наступному відео. І, власне кажучи, це, напевно, все. В мене залишилось ще дуже багато фарб, ще цілі жмені. Проте не всі з них я використовую часто, не всі з них я використовую саме в осінніх роботах більше. Можливо, пізніше зніму таку підбірку і для зимових кольорів. Власне, напевно, це все. Що там зазвичай кажуть на YouTube-каналах? Здається, це треба було сказати спочатку, але все ж підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб він сповістив вас про якнайшвидший вихід наступного відео. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться в коментарях своїми підбірками, своїми мастхевами з осінніх кольорів. Гарних вам осінніх днів! Або не осінніх, якщо ви дивитесь на восени. <laughs>